Всім привіт! Мене звати Ярослав, ви на каналі Бурячок. Сьогодні вечір неділі. Давайте пограємо в Гартік Фоун, йомаю. Ось.
Мгм.
Так.
Я вже знаю, як.
Перестиглий банан хоче їсти.
Мгм.
Ага.
А!
Хорош.
<laughs> Ну, добре.
Чеширський крокодил.
Огонь.
А чому? Ну,
Крокодил будує понтонний міст.
<chuckles>
А. Ну так. Ну, не это, не сложилось.
Я думав, у нього на носі міст.
А то що, то зуби?
Він же чеширський, тому, ну, він же чеширський, значить, має бути фіолетовим і з посмішкою.
Чеширський то посмішка.
А, у нього посмішка в профіль.
Ну, ідея в тому, що там тільки голова видна у нього.
Повстання штучного інтелекту не вдалося.
Я не робот.
<laughs>
Роботу дісталася перевірка на робота.
Робота, робота.
Ну, суть, в принципі, передана.
Бот проходить перевірку на людину.
Господи, тест Тюрінга, ось як це називається.
Мгм.
Прометей дарить вогонь кенгурам.
Понятно. Я думав.
М. Мгм.
Гурам. Окей.
Прометей дає вогонь кенгуру.
<laughs> Хорош.
<laughs> Наталі.
Це був вогонь.
Битва олімпійця з кенгуру зомбі.
Ну, я вгадав, що це олімпієць.
Зомбі саме?
Мертвий.
Ну, тому що він такий іграшковий, і он молнія ще. Ну, виглядав, наче.
А,
Ну, я ще хотів написати кенгуру динозавром, як варіант.
А ще в нього молнія на пузі.
Ага. Ага.
От я про це і кажу, що це явно його з чогось зібрали. Тому і зомбі. Кенгуру-конструктор.
Пінгвін гуляє різдвяною ярмаркою.
А, було таке.
Ой-ой-ой. Прикольно.
Новорічна ідилія у сірих пінгвінів.
А.
Пташки дивляться на піраміду з бульби.
<laughs> Чо? <laughs>
Наляканий носоріг у джунглях.
М.
А.
Носоріг заблукав у джунглях.
Майже.
А.
Носоріг вперше побачив змію.
З м'яса зіпсувала. <laughs> Одної крові. <laughs>
Зелений, але коричневий, коли розбитий.
Ой-ой-ой.
Все, я зрозумів, що це було.
Зеленого боба вбито.
Я неправильно зрозумів, я не побачив, в принципі, велику літеру.
То був просто каштан.
Ай-яй-яй-яй, убили огра, убили.
<laughs>
Ні за що, ні про що.
Ну, в принципі.
Убили.
Огри теж вміють грати в баскетбол.
Мгм.
Огонь. Ой, короче, фігня якась.
Ну, що це, блядь, пан?
Ну ладно. Погнали.
Як правильно їсти бутерброд?
М.
Ну, хтось знає? Угу. Бутерброд.
Правила поїдання бутерброду.
Хорош. Рульс.
Мгм. І тут почались проблеми явно.
Ага.
Заповіді Бургер Кінг.
<laughs>
М.
Бук. Чо?
БК.
А чо бук?
Бутербродик.
К.
Ну, БК, при чому тут бук?
Чапт грає у Гартік з Нано Банано.
Ну.
Тебе була проблема з нанобанана?
Ші грає в Гартік Фон.
М?
Не маю взагалі уявлення, що таке нано-банана.
Да.
Это
Це Google.
Взагалі.
Це, ну, генератор зображень від Google.
Штучний інтелект у депресії.
А, це очередной ШИІ якийсь. Я не юзаю поки таке.
Ну, це просто інструмент. По факту, це гугловська штука.
Мгм.
Бо в нього там багато чого різного.
<laughs> Грок.
Мгм.
Шип.
Грок це не <chuckles> Грок це не звідси.
Але закінчилося все одно чатом GPT.
Зі страусиного яйця вилуплюється вомбат.
Ой-ой. Страус фомбат.
Народження страшненького качкодзьоба у гулящої качкодзьобиці.
А при чому тут козьобець до вомбата і страус?
Акушер достає істоту, поки мамка п'є коктейль.
У мене не вистачило часу на лікаря, сорян, на акушера. Ідея була хороша, реалізація не дуже.
Трошки не хватило часу.
Босоногий півень грає на бубні.
Ну.
Мгм. Подожди, півень.
<laughs> Руки.
Курка несе золоте яйце.
М.
А, йому треба ще було бороду намалювати червону.
Кура ряба.
<laughs> Ворона.
Горобчик.
Да, чи горобчик. Горобчик просто коричневий, а тут більше до ворони.
Ворони цей клювний такий.
Замок чи замок, ось в чому питання.
Питання. О, да.
Мгм.
Дилема купити замок чи замок. А де наголос?
О.
<laughs> Прикол. <laughs> Дуже круто. Єдина проблема, що Левген.
Ну, я, да.
Король посвячує в рицарі.
Мгм.
Хай ну не дошло.
Мгм.
Король на залізному троні перетворює людину у лицаря.
Перетворю людину. <laughs>
Ну, я спочатку намагався зрозуміти, а потім згадав, що це.
Посвята в рицарі від Джофрі Ланністера.
Ні.
Ну, в цілому всі справилися.
Мгм.
Так, ну що.
Ну, давайте дивимося.
Мгм.
Погнали. Позоритись.
Миколайчик приніс алкогольний подаруночок.
Мгм. Було таке.
Угу. <laughs>
М.
На Новий рік ніяких пляшок, тільки он.
<chuckles> Ну, а ви що?
Це 2H5OH. Алло.
Ну так.
Не пити на Різдво.
Та наоборот.
Ні, ідея правильна була.
Угу.
У нас же, до речі, сухий закон в області.
Ого.
Програміст намагається відлагодити чайник через консоль.
Так, інтересно. <laughs>
Процес кипить, горять дедлайни.
Так, ось що це було. Процес кипить. Блін.
Забув, що поставив кип'ятитися воду день тому.
<laughs> Норм.
Тю. Горить процес.
Боромір кохає Леголаса.
Я,
<laughs> Нашов, що, блін, нам написати.
А, Леголас.
Мрії закоханого волохатого демона про блондинку.
ну пробач. <laughs> Закоханий волохатий демон, норм.
Ну так. <chuckles> Тут щас буде ще краще.
Волохатий Пікачу мріє про дівчину в бікіні.
Леголас, блін.
Налякана дитина на карнавалі.
М. Мгм.
<laughs> Мужчини, конечно, да.
Маленька дівчинка кричить на двох чоловіків. Один не вдупляє. Що робити з істеричною дитиною?
<laughs>
Бідняга аж позеленів.
Да. В коробку і сплавили.
Готівля їжі в поході і горах.
О, хорош.
Ну. Угу.
Я взагалі думав, що це сани.
Ковбаски і шашлики на мангалах в Альпійських горах.
Шашлик, Альпи.
Шашлик в горах.
Підказка.
Бем-бем-бем. Ока.
Як же без пляшки закарпатського вино в цій болсанці від Поляни Квасової.
Вино до... Не знаю, півас до шашлика, да, воно ж якось трошки.
Кімната спостереження в шафі з настільними іграми.
Ну, практично.
Система охорони магазину настілок.
Настілок.
А, блядь, до мене вообще щось друге дійшло. Йоп.
<laughs> Ну, зараз починається.
Охорона в супермаркеті вийшла на новий рівень.
Мгм.
Новий рівень.
Просто там катан так незрозуміло.
<laughs> Тебе level up.
Катан, Саграда, здається, чи ні?
Ну, у мене там типу картографи, катан, а що посередині Сарас.
Я бачу тільки монополію в тебе там.
Це моя монополія.
Ну, Монополія це у Яра.
А, ні, це в Яріка, сорян.
Там все зрозуміло було.
<chuckles>
А,
Агрікола там була ще.
по центру це Каркасон.
Ну, наче.
Євгена я там
<laughs>
Похоже, похоже, да.
взагалі нічого не побачив, думав, що це якась просто абстракція.
Ну да. Є таке.
О.
Ну, були б тут.
Новий рівень охорони.
Не встиг.
Ох, ледь встиг.
Та-та-та. Let's go.
Йой, най буде.
Ну, я і казав, твоя фраза.
Ой, най буде. Та ну.
Ось тобі. Бінго.
Пам.
Ну, а що я повинен був
Йой,
Ось вам.
вигадати?
най буде в три ряди та три стовпці посмішка.
<laughs> Крута тема. Ну, ладно, у Євгена щось пішло не так.
Змирився, зірочка в клітинку.
<laughs> Змирився. От нема, щоб кота намалювати.
<laughs>
Так нет.
Якого кота?
Кава програміста втекла, бо злякалась дедлайну.
От. О, хорош.
Я кота не вмію малювати.
Хорош.
Дедлайн і галюцинації, як панікує чашка кави.
<laughs>
Кава очманіла та орена програміста.
Ну, все норм.
Да.
Втекла і Да.
Хорош. Все добре буде.
Угу.
Араби їдять сало.
Ой-ой-ой.
Ось так.
Заявочка.
Угу.
<laughs> Це хрюкає.
Козак жартуш про свиню перед мусульманами.
А, я тільки зараз прочитав, ну, типу, тільки про тему маю, і чи я прочитав цей текст, я не прочитав. Я така хрюкаю, я зрозумів.
З якої сторони ге подивишся, це свиня.
<laughs>
<chuckles> Логічно. <chuckles> І не посперечаєшся.
Зрада в сім'ї далмантинів.
Ах, ось що це було.
А, то це далмантини.
А, все. Не дійшло.
Кохання жирафів розбила гієна-розлучниця.
Гієна? А, то гієна. Блін, я думав, це теж.
Трикутник кохання у жирафів.
Ну, типу, голова жирафа просто іншим кольором.
Трикутник.
Ну, я думав, то просто у далматинців плями повністю чорні, а тут такі ці кільця. <laughs> Я думаю, може, це жирафа так намалювали.
Може бути.
Можливо.
Напої розмножуються в неволі.
<clears throat>
А, прикол. Угу. Так, є.
Магічна обслуга в барі неволя. Джин непитущий.
Джин не петущий. Ой. Так. Так, народ, дякую, що прийшли. Дякую за перегляд. Заходьте до нас на наступну неділю. Ввечері будемо грати. Я надіюсь, зберемося в більшій компанії, ніж сьогодні, і пограємо, ну, десь, так як і сьогодні, годинки зо дві. Ось. <clears throat> Ну що ж, удачі вам, удачі мені, і ще почуємося.